Друзі, зараз ранок, я трошки повчила англійську, різні правила, тут повиписувала фразочки, а й взагалі чим я займаюся, який я собі челендж взяла саме на літо, так? А я взяла собі челендж, що я хочу підняти собі writing, взагалі, щоб вміти писати есе сама. Я іноді використовую, звісно ж, штучний інтелект для того, щоб перевірки та для нових фраз, які можу використати в своєму есе. Тут я пишу з тридцять першого числа, сьогодні вже в мене дев'ятий день, тобто, і ось таке есе сьогодні в мене була тема взагалі, чому літо моя улюблена пора року, мій улюблений сезон. Не знаю, тут в мене не сильно багато помилочок, але загалом раніше в мене було багато. Я ще виділяю ось ці фрази, які я можу використовувати в кожному есе. Я використовую різні, як ви бачите, я аналізую помилки і, до речі, подивіться, у мене вони різних розмірів. Ну, приблизно вони мають бути в мене двісті п'ятдесят слів приблизно. Просто подивіться, яка неймовірна кукурудза. Зараз буду їсти, смакувати. Взагалі дуже люблю кукурудзу. Ще й у мене ось така красива там на фоні травичка. Ось. Просто вам так хвастаюся в влозі. До речі, ще нещодавно поспітла ось така ожина. Ну, це не ожина, це якийсь інший вид, просто не знаю, як точно називається. Вона дуже велика і така прям чорна, до речі, дуже красива. Зняла ось таке для вас відео атмосферне, щоб ви насолодилися атмосферою. Просто подивіться, настільки великі ягідки. Дуже хотілося мені намалювати, але в мене завершився папір, то, можливо, я тільки по скетчу. Трошки розповім взагалі, що я буду зараз робити. А сьогодні в цьому влозі хочу почати картину море. Дуже давно хотіла намалювати море саме акрилом на полотні на підрамнику. Це у мене ось таке полотно від Роси. Я буду перший раз саме на такому малювати квадратному. Це двадцять на двадцять сантиметрів, бавовна. Ось такий квадратний формат. Буду придумувати якийсь пейзажик такий з морем, буде просто такий якийсь захід сонця красивий і самі хвильки. Хочу навчитися їх малювати. Ось я подивилася багато відео, тому надіюсь вам показати взагалі процес трошечки, як я це роблю. І обов'язково зніму ще шортс для вас. А ще, до речі, на моєму каналі зараз тисяча триста підписників. Я вам дуже вдячна, всіх дуже люблю. Дякую вам за активно таких останніх відео. Останнє відео це в мене були відео про K-pop Demon Hunters. Не знаю, чомусь на моєму каналі ці відео вам неймовірно сподобалися. До речі, пишіть, які ще відео зробити. Я планую робити ще серію Wednesday. Я зараз вам покажу, що я почала вчора малювати. І сьогодні буду ще знімати для вас довге відео вже. А, ну, мабуть, воно вийде вже або перед, або після влогом, ще я подумаю, як краще зробити. Як взагалі я штрихую, роблю саме портрети в штриховці, як, наприклад, ось Міра, або Міра, не знаю, як правильно наголос поставити, ось саме ручкою, ось таким чином.
Тут я знімала для вас відео, якраз все я казала про штрихування, воно вже є на моєму каналі, ви можете вже його переглянути. Готова показати вам, що я зробила за сьогодні з моєю картиною. Малювала її доволі довго, вже третя година, але загалом я просто відлучалася, потім вона висихала, підсухала, дуже багато разів управляла, але ось такий поки що результат. Це перший шар. Ну, як перший шар. Мається на увазі, що це лише перша частина картини, тут ще буде внизу море. Загалом мені прям дуже подобається, прям взагалі подивіться. Наскільки тут красива фарба лягла. І, до речі, акрилом доволі мені складнувато малювати, я просто ним рідко малюю. І загалом в мене лише декілька картин ним є, прям таких повноцінних складних. Але тут буде море, я гадаю, що дуже красиво вийде, але найголовніше, подивіться, як у мене тут красиво вийшов перехід від такого червоного прямо до такого ніжно-блакитного. Ну і, до речі, зараз вже третя дня, і, до речі, подивіться, яке небо красиве, тут такі малесенькі хмариночки, неймовірно гарне, і там десь сонечко. Вам, мабуть, буде видно зараз на відео. Окей. Ну що ж, а зараз я вам буду розказувати, що я буду далі робити. Далі вирішила подивитися вебчик з математики, просто згадати базу алгебри та прибрати в себе на столі після того, як понавчалася, тому що в мене безлад, давно не протирала столик, взагалі намагаюся робити кожного дня. Показала вам свої картки з історії, взагалі вивчаю зараз трошки потроху історію, взагалі базу. До речі, я вам забула показати трохи, я трошки почала малювати море, а результат ви можете побачити вже в YouTube Shorts. Ось такий захід сонця. Дякую за перегляд цього влогу. Пишіть, як вам влог, робити ще. До зустрічі!